І що вона хоче? Маленька хоче картоплю фрі. Елементарно. Зараз все зробимо. Так, я знаю рецепт. Начебто треба налити олії. Налью більше, буде пожирніше та смачніше. Так все добре просмажиться. Засиплю всю пачку, адже багато картоплі фрі не буває. Внученько, що ж ти робиш? Ой, вона зараз згорить. Потрібно швидко загасити вогонь. Фух, у рецептах на Ютубі такого не було. Ледве кухню не спалила і нас усіх. Краще повчись у бабусі. Беремо зовсім трошки олії. Трохи зменшимо вогонь і кладемо картоплю. Ну ось, ідеально. Можна викласти на тарілку. Як добре вийшло. Це все для моєї онучки. Залишилося додати найсмачніший кетчуп. Картопля фрі та кетчуп – це ідеальне поєднання. Це я точно знаю. У кого треба повчитися, так це у мене. Я зараз покажу, як треба. Позбавляємося зайвої олії. Потім загортаємо картоплю в шматок ароматного бекону і скручуємо рулетик. Додамо зверху крапельку брусничного безглютенового варення. І прикрасимо гілочкою розмарину. Шедевр кулінарного мистецтва готовий. Я вигадала дещо краще. Банановий зефір тролі такий схожий на картоплю, а якщо додати полуничний сироп, то буде зовсім картопля з кетчупом. Моя сестра обожнює смакоту, тож їй точно сподобається.
Oh.
Нарешті все готово. Малятко вже зачекалося на свою їжу. Страва від бабусі першою привернула увагу. Класичні картопля фрі та кетчуп. Їй явно сподобалося. Цікаво, як їй сподобається страва для справжніх гурманів. Шеф-кухар взяла незвичайний рецепт, але його негідно оцінили. І залишився останній подарунок від сестри. Схоже на картоплю та кетчуп, але це... Так, це ж солодкий зефір із полуничним соусом. Макай, їж і насолоджуйся. Залишилося обрати переможця. Так, страва від бабусі. Ура! Бабуся молодець! Ой, защемило щось. Що тепер захоче з'їсти маля? Ого, вона хоче суші. Що це таке, незрозуміло. Я не знаю, як це готувати. Покажіть бабусі, що треба робити. Спочатку потрібно відварити рис спеціальним чином. Все, далі роби сама. Зроблю. Рис вже варити бабуся вміє.
Фу, суші з неприємними водоростями. Ні, краще зроблю знову щось солодке. Або кисло-солодке. Візьмемо ці кисло-солодкі язички, додамо збитих вершків замість соусу, завернемо мармеладне око та кілька мармеладок від Харібо. Клас! Ви колись-небудь бачили такі величезні та різнокольорові суші? Так, тепер потрібно взяти лист норі та розрізати його навпіл. Він увесь сухий ломається, як у тебе вийшло. Бо працює професіонал, бабуся. Далі я нарізаю рибку, викладаю все це на циновку і формую рол. Обережно скручую за допомогою циновки, викладаю рибку та розрізаю. Все. Класичний рол Філадельфія з імбиром та васабі готовий. У бабусі не вдається зробити ці ваші роли. Вони не мають форми. Точно, засуну начинку в огірок. І смачно, і корисно має вийти. Добре, що я згадала старовинний рецепт закуски. А тепер проби, маля. Енікі-бенікі. Дегустація почнеться з суші від кухаря, які виглядають ідеально. Як загалом і на смак. Великі та яскраві роли. І дуже-дуже смачні. Настільки смачно, що вона одразу ж обирає їх переможцем. Ну ось, ти навіть не скуштувала мої. Ей, бабусю, прокидаємося. Внучка знову щось хоче смачне. Їй захотілося випити на десерт шоколадний коктейль. Це мій улюблений рецепт. Нам знадобиться кілька кубиків льоду. Залию в банку більше шоколадного соусу та залию молочним шоколадом від Starbucks до країв. Далі поб'ю ручним міксером молочну піну. Та що відбувається? Ну я ж не спеціально. Що це за пакетик у руках бабусі? Розчинна кава три в одному? Вона справді дасть це своїй онучці? Але, здається, самій бабусі він подобається. А я продовжу. Тепер додамо збитих вершків. Я часто готую собі таким рецептом. До речі, про себе не варто забувати. Так, посиплю крихтою від печива Орео зверху та покладу печиво. Ось і все. Ідеальний шоколадно-молочний коктейль готов. Та хто так готує каву? Жах. Потрібні свіжі кавові зерна. Відміряю все до грама. Перемилюю зерна в дрібну крихту. Потім заварюю у френч-пресі. Уж повірте мені, кава вийде ідеальною.
Залишиться прикрасити його зверху молочною пінкою. Я точно нікого не обризкаю. І прикраса у вигляді сніжинки готова. Краса! Минулого разу твої прикраси їй не сподобалися.
Oh my.
Настав час куштувати напої. Рука сама тягнеться до гарної склянки. Це чудовий коктейль. Ще й смачне печиво згори. Просто смакота. Чого не скажеш про розчинну каву. Бабуся, ви явно прогадали.
Oh.
Кава від шеф-кухаря із приємним ароматом. А ось до смаку нічого незвичайного. Малятка обирає цей гарний коктейль. Так, я знову перемогла. Наступне завдання для вас – барабанний дріб. Вафлі. Що це? І цей рецепт знаю. Розіб'ємо яйця, додамо цукру. Можна більше, так вафлі будуть смачнішими. І перемішувати, перемішувати, перемішувати. Фу, щось я втомилася. Мабуть, годі. А тепер треба додати борошно. Апчі! Ой. Бабуся, вибач, я знову тебе забруднила. Більше борошна, більше вийде вафель. Ну, може, і не треба стільки борошна. Відкладу зайве. Так у неї нічого не вийде. Натомість мій старий перевірений бабусин рецепт їй сподобається. Ось тепер можна заливати тісто у вафельницю. І в мене теж майже готове. Вийдуть ідеальні рум'яні вафлі. Дитину треба годувати здоровою їжею. Цукор нам не знадобиться. Краще візьмемо цукіні. Натрімо на терці, додамо яйця і замішаємо тісто. Я зроблю це швидко за допомогою міксера. Якось це неапетитно. Залиємо тісто в вафельницю і чекаємо наші суперкорисні вафлі. Які різні блюда вийдуть у учасників. Ах, який аромат, сама б усе з'їла. Залишилося лише прикрасити вафлі вершками та ягодами, як на малюнку сестри. Вийшла краса. Що це таке? А, те, що треба. Мед і шматочок олії зверху. Ох, як добре, як гарно!
Oh my.
Настав час дістати вафлі. Зелений колір здоров'я. Бракує гарної подачі. Красиво все наріжу та прикрашу листами зелені. Беліссімо! Мені не подобається. Ось, онучко, їж.
Ці вафлі виглядають точно так, як вона хотіла. Ось що це за незвичайна начинка. Бо яєчна шкарлупа. Так, треба бути уважними, коли готуєш. А це що таке зеленого кольору? Петрушку наша дитина не любить. І все ж таки шматочок варто спробувати. Зовсім маленький. Пахне непогано. Але та ще гидота вийшла на смак. Чого чекати від цих вафель? Ого, здається, вони дуже сподобалися дитині. Ось переможець! Ура! Це ж мої! Я перемогла!
Цікаво, яка трикутна їжа на мене чекає? Морквина. Вау, а у мене Скітлз. А у мене квадратні цукерки Хуба-Буба. Виглядають вони дуже мило. Скоріше б спробувати. Думаю, що всіх буде достатньо. Зараз буде фокус. Квадратики мають властивості поєднуватися. Дивіться, це їстівний кубик Рубік. Ну а тепер скоріше спробувати. Чи можна і нам трохи? Хочете частування? А ось і не дам. Це тільки моя насолода. Тільки я можу їсти квадратну їжу. А тепер час бульбашок. Так собі бульбашки. Нема чого з мене сміятися. От зараз вийде. І що це було? Тобі не здається, що ти щось втратила? Ось твоя жуйка. Ну що, будеш надувати бульбашки? Ну, ні. Може, ви? Ну ні, дякую. Не хочете, як хочете. Алексе, тепер ти. Ох, зараз спробую. Ммм, як же смачно. О, ідея! Я покажу самий незвичайний спосіб, як з'їсти Скітлз. Раз, два, три, чотири, п'ять і все. Ой, а як це все прожувати? Не хвилюйся, я тобі допоможу. Диви, що в мене є. Пір'їнка. О, ні, б б Брітні. Ні. Тепер я вся в Скітлз. І це навіть добре, тому що я можу їх спробувати. Ну й гаразд, у мене тут на столі ще багато лишилося. Як же це смачно. Брітні, давай їж свою морквину. Хм, і справді, звичайна морква. Ну що ж, погнали. А що ви смієтесь? Морква взагалі-то смачна та корисна. Мені сподобалося. Ой, що це зі мною? Брітні, ти що нас розігруєш? Всім привіт! Я кролик Брітні. Де моя морква? Повірили, то був пранк. Ну ти даєш.
Чур я почну. Вау, райдужний торт, а зверху льодяники. Мабуть, почну з них. Гей, Брітні, кругле все моє. Ах, ну так, твоє, звісно ж, я пам'ятаю. Я тобі віддам усі льодяники. Раз льодяник, два льодяник і три льодяник. Вистачить тобі. Навіщо ти їх облизала? Тепер я не буду їх їсти. Ось і вірно, не їж. А я ось з'їм свій тортик. Який же він смачний. Брітні, а я й не знала, що ти така ненажера. Ви просто мені заздрите. Ну чого ви смієтесь? Так, трохи забруднилася, подумаєш. Алексе, давай краще дивись, що у тебе. Отак, така ароматна піца. Це просто поза межами мрій. Я якраз дуже голодний. Ні-ні-ні, Алексе, трикутна їжа моя. А це означає, що цією смачною піцею буду насолоджуватись також я. Ну, знаєш що, Брітні, я тебе провчу. Давай-но, я заберу свою трикутну піцу. Взагалі-то вона кругла. Ні, друзі, а можна було обережніше? Це моя піца, я не збираюся нею ділитися. Ура! Заповітний шматочок у мене. Ви забруднили мені волосся. Гей, останній шматочок упав. Проте тепер ми на рівні. Подивимося, що в мене. Вау, локшина. Ось зараз ми з тобою будемо на рівні. Отримуй, це тобі за піцу. Ну, дякую, Алексу. О, ні, локшинний дощ. Ну і добре, я з'їм навіть таку. Між іншим, дуже смачно. Чи можна почну я? Клас! Що ж там? Вау! Це шоколад з горішками. І він мені за формою підходить. Тоді я скоріше його з'їм. Клас, смачного! Я як справжній росомаха. Тільки пазурі в мене шоколадні. І дуже-дуже смачні. Ні, Алекс, навіть не проси. Цей шоколад лише для мене. Вибач. Тоді далі я. Ой, матуся, смердючий сир, яка мерзота. Друзі, бажаєте пригоститися? Я це не буду. Брітні, ти повинна. Це твій продукт. Але він такий смердючий. Як його можна їсти? Добре, я спробую. Яка ж гидота? Не можу, заберіть.
Ну вже ні, Брітні. У нас взагалі-то challenge, і ти з'їси його повністю. Я не можу. Хотіли, щоб я з'їла смердючий сир? Тоді ось, отримуйте наслідки. Мамочки, як смердить. Ой-ой, мені терміново потрібна защіпка. Гарна ідея, Келлі. Мені якось погано, але більше не смердить, тому продовжуємо. Вау, мені дісталися Прінглс. Алексе, пригостиш мене? Ну вже ні. Жадіна. Ну нічого, я знаю, як тебе провчити. Алекс, дивись, там величезний мармеладний хробак. Ось так. Та нема там нікого. А ти бачив, що твої Прінглс гострі? О, ні, гостре я не буду. А ось я з'їм, люблю гостре. Гостре, кажеш, любиш. А здається, ти мене обдурила. Так що поверни і навіть не проси. А що, якщо їсти не з упаковки? Дивіться, яка вежа. Будь-яка вежа має колись впасти. Келі, що ти наробила? Ну нічого, у мене є ідея. Я зроблю конструкцію, яку Келі точно не зможе зламати. Як тобі таке? Коло з чіпсів. Все втомливо, але вийшло круто. А ну-ка, брись! Я щойно зрозумів, що з круглих чіпсів зробив коло. Все ж таки це сама крута фігура. Тепер завжди буду їсти тільки кругле. Ех, і вже все? Так швидко. Залишився останній шматочок і все. Дуже смачно.
Усього один твікс? Як мало. Гаразд, це все одно краще, ніж нічого. З'їм хоча б його. Схоже, хтось дуже сильно зголоднів. Ай, акуратніше! Ти потрапила прямо мені в лоба. Я зроблю це ще раз, якщо ти будеш мені заважати. Я дещо придумала. Дивіться. Мені страшно. Зараз же забери пилку. Розслабтеся, вона мені потрібна, щоб розрізати твікс. Акуратніше, крихітки летять на всі боки. Ось і все, я майже впоралася. Залишилось зробити останній розріз. Тепер їсти шоколадки буде набагато зручніше. Ти нас забруднила, подивись. Ой, вибачте, це вийшло випадково. Подивіться, як чудово у мене все вийшло. Здається, що шоколаду побільшало. Було два шматочки, а тепер десять. Супер! Як же не хочеться, щоб твікс закінчувався. Це неминуче, але у всьому є свої плюси. Тепер можу підкріпитися я. Упаковки зайві, потрібно їх одразу прибрати. У тебе непогано вийшло. Дякую, тепер я можу з'їсти зразу все, і ніщо мені не завадить. Як же це смачно. Добре, що я маю ще.
Вигадала. Але навіщо тобі дитяча баночка? Ай, моя голова! Чому ви всі постійно в мене щось кидаєте? Вибач, мені просто потрібно було зробити шоколадне молоко. Здається, вийшло. Впевнена, з ним Твікс буде ще смачнішим. О, так, чудове поєднання. Я б хотіла спробувати. Іншим разом. Нарешті моя черга. Я вже знаю, що зробити з такою кількістю шоколаду. Для початку здую всі обгортки. Нічого собі, як тобі це вдалося! Круто! А тепер почнемо будівництво фортеці. Для цього мені знадобляться шпатель та солодкий цемент, тобто нутелла. Боже, який аромат! Впевнена, паста стане чудовим доповненням Твікса. Дивіться, як надійно вона скріплює мої солодкі цегла. Залишилось зовсім небагато. Останній штрих на вершині. Круто! Яка висока вежа вийшла. Ми маємо її спробувати. Чому моя вежа хитається? Що ви робите? Вона ж зараз упаде. Зупиніться негайно. О, ні! Ой, мабуть, треба було її послухати. Зараз ви у мене отримаєте. Вибач, ми не змогли втриматись. Добре, що я одягла каску і не постраждала. Вау, мармеладні очі! Я б не стала говорити про свою порцію у множині. Тут лише одне око. Комусь знову дісталася найменша порція. Отримуй! Вистачить з мене сміятися. Подумаєш, просто пожартувала. Не треба було тицяти мені в обличчя. Ну нічого, зараз я тобі помщуся. Подивимось, чи тобі сподобається такий розіграш. По-моєму, виглядає моторошно. Гей, допоможи! Що сталося? Невже це твоє око? Який жах! Я не можу на це дивитися. Страшно, так? Що відбувається? Навіщо ви кинули в мене оком? Ой, здається, мій розіграш вийшов із-під контролю. Допоможіть, я вдавилася. Саме час поснідати. Ці шоколадні кульки дуже смачні. Мамочки, око! Добре, що це було звичайним жартом. Я вже встигла злякатися. До речі, очі дуже смачні. Вам точно сподобається. Жаль, що в мене більше нічого не залишилось. Значить, настала моя черга. Сподіваюся, мені теж сподобається. О, так, це смачно. Обожнюю мармелад. Ей, куди ти тягнеш руки? Це моя порція. Усі сто очей мої. Які ж вони м'які та солодкі. Супер, все як я люблю.
Може, все-таки поділишся, адже в тебе так багато? Так, дай нам всього по одному оку, будь ласка. Вибачте, але в мене вже нічого не лишилося. Занадто пізно. Почуваюсь трохи дивно. Ой, це ще що таке? Мамочки, що відбувається з моїм обличчям? Схоже, хтось переїв. Усього одна чіпсинка? Подивіться сюди. Ви коли-небудь бачили сто пачок чипсів? Бачу, комусь не пощастило. Це точно, я навіть підчепити цю чипсинку не можу. Що вона задумала? Мені потрібна лупа. З її допомогою я нарешті зможу поїсти. Ура! Мені вдалося взяти чіпсинку. Спробую розтягнути задоволення настільки, наскільки це можливо. Ну ось, здається, все. Як швидко. Це навіть краще. Тепер я. Яка тут туга кришка, ніяк не можу її зняти. Ну давай же відкривайся. Схоже, хтось так і залишиться голодним. Ну вже ні, на це я не згодна. Я все одно відкрию банку. Дивіться, у мене вийшло. Навіщо ти її підкинула? Щоб показати вам, на що здатна. Ого, круто! Це заслуговує на повагу. Звісно, я просто майстер з поїдання чіпсів. Ой, моя голова, все пливе перед очима. Також, напевно, їй потрібно ще трохи потренуватися. Гаразд, нехай ще трохи прийде до тями, а я поки що з'їм свої чіпси. Ми ж з тобою найкращі подруги, пам'ятаєш? Поділись. Я мала на увазі чіпсами, а не упаковкою. Вибач, я не чую, що ти кажеш. Ой, здається, я невчасно. Як же смачно, не можу зупинитись. Акуратніше, ти знову мало не влучила в мене. Ну все, далі так продовжуватися не може. Ай, як боляче! Мені дуже пощастило. Не поспішай з висновками. Так їй треба, вона отримала за заслуги. Броколі, ви серйозно? А в мене якесь зернятко замість капусти. І що з нею робити? Гаразд, просто з'їм і покінчимо з цим. Тьфу, не можу прожувати. Що ти задумала? Думаю, треба посадити її у землю. Да перестань кидати в нас. Досить. Мені треба вирити лунку глибше, інакше рослина не проросте. Але через тебе ми всі у землі. І моє зернятко тепер теж. Невже ти справді думаєш, що з цього щось вийде? Скоро дізнаємося, а поки що їж свою капусту.
Фу, воно пахне просто огидно. Ненавиджу овочі. Вони такі несмачні. Добре, що мені дісталася найменша порція. Так, потрібно терміново запити колою. Так мені стане краще. Ану, дай банку сюди. Я мушу полити свою рослину. Йому потрібна волога. І що це допомогло? Так, воно вже почало проростати. Не може бути. Круто. Тоді пробуй. Смачного. Ну ось, я так і знала, що все закінчиться цим. Краще б я нічого не вирощувала. Ненавиджу броколі. За цим навіть спостерігати гидко. А ще ти вся забруднилася в землі. Зате я впоралася. Тепер ти. Здається, я знаю, як все це з'їсти. Дивіться, там птаха. Повірили, дурненькі. Їх легко обвести довкола пальця. Вдаю, що все з'їла, а насправді просто викину кудись подалі. Думала мене обдурити? Не вийде. Я все зловлю і поверну назад. Все, я майже закінчила. Залишилося з'їсти лише один шматочок. А як же все інше? Я спеціально зберігла це для тебе. Не дякуй. Ну от, схоже, мій план провалився. Мене розсекретили. Їж, їж, не відволікайся. Скітлз? Клас! Не всім дісталася велика порція. Як би сумно це не звучало, у мене лише одна цукерка. Невдаха. Добре сміється той, хто сміється останнім. Я знаю, що робити. Навіщо тобі телефон? Скоро все самі побачите. Я просто трохи збільшу свою цукерку. Нічого собі. Не знала, що таке можливо. Цукерка, як і раніше, лише одна, зате яка велика. Супер. Ого, від такої цукерки і я не відмовилася б. Ти молодець. Передаю естафету. Вперед. У мене також є чудовий план. Я ловитиму цукерки ротом. Все промазала. Ну і ладно. Не бери на думку. І не буду, адже я придумала дещо краще. Зараз же перестань. Це мої цукерки. Я сама їх з'їм. З якого ж кольору почати? Їх так багато? З цього? Чи краще ось цього? Ага, я знаю, що робити. Це ще що таке? Поки що не розумію, але вона явно щось задумала. Це безпрограшна лотерея, яка підкаже мені, як вчинити.
Усередині помаранчева цукерка. Що це означає? Тільки одне, тепер я знаю, що вибрати. Мені потрібні помаранчеві цукерки. Ну і як вони на смак? Тобі подобаються? Дуже. Тепер мені зовсім не важливо, в якій послідовності їсти свої цукерки. Так, мабуть, я теж зіграю в твою лотерею. Ого, подивимось, що тут. Нічого собі! Ти витягнула щасливу кульку. Я так мріяла про велику цукерку, і нарешті моя мрія здійснилася. Це супер. Дивіться, всередині ще ціла купа цукерок. Давайте розділимо як подруги.
Please.
Добре, я не проти. Пригощайтеся. Велике дякую. Смакота.